До Львова нас всіх звезли, там тепер магазин є, то була сільська рада. Всі ті родини там під ту сільську раду. Потім приїхала, а район був Винники. Приїхала машина грузова і нас погрузили всіх на ту машину. То люди зібралися, кричали, пішли в церкві, дзвін дзвонив. Таке було, знаєте, дуже, дуже було таке то страшне. Люди, як могли, так позлітали, ще хотіли, то потім вже як нас знали то люди, що нас будуть везли, то, то, то є поле наше, є желізна дорога йде через поле, то дуже багато людей прийшли. Ну, але що то, поїзд поїхав. Там ми з поїзда могли ще декого видіти, а вони ні, бо то вагони були товарні, забиті вікна, так ось такими ґратами. І на всі чотири сторони стояла охорона, преступників везли. То машиною потім там з багато селів нас возили. То було там німецьке костело, коло того костела, тепер там є церква греко-католицька, де то німецьке костело було. Там велика площадь була. То так і Підбірці, і Підберізці, і Чижиків, зі всіх селів там позвозили, а потім машинами везли до Львова на пересильню, там до тюрми.
А де то та пересильня була?
Ну то то пересильня, то вона, то Лонського я, я навіть не знаю, не, не знаю, як, як сказати, бо я там навіть нічого ніколи не була, не то, ну знаю, що то були дроти, вишки.
А місце пам'ятаєте, то зараз би ви знайшли то чи ні?
Там якісь госпіталі є,
Може, може, то на цьому, на Чорновола?
воєнні.
Угу.
Якісь госпіталі воєнні казали, що там є. Ну я ніколи там не була, не можу сказати, не знаю, де то. Я навіть, ну знаю, що е, так горою поїзд їхав.
Так, то є на Чорновола, там є госпіталь, там.
Горою поїзд їхав. То ми, ми все як на прогулку випускали нас трохи.
Є, є там. Там велика площа.
Ну я і ще одна та Ягурчинська Павліна, ми нас випускали, дітей дуже багато було. І ми все з дітьми бавилися, робили коло, співали подоляночки, то, то нас випускали, можна казати, кожен день. Е, такий був приказ, що випустити дітей. Ну і нас, так як ми з тими дітьми Ну, вчили, співали ми і подоляночки, і та, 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 такі всякі ігри.
То було після.
Приїхали, нас тут сім неділь маринували на пересильні у Львові. Сталін ще не рішив, чи везти, чи не везти. І то так нас тут тримали, маринували в таких камерах, то і діти, і старики, і жара на дворі, дуже було тяжко. Ми і зелені свята ще святкували тут в, в тюрмі на, на пересильні. Ну, то потім нас завезли, ну і що нас тут на пересильні в камері, та то було як снупи ми, і діти, і старі батьки, і, і, і. Сім неділь ми були.
То там були, як то виглядала та тюрма?
Ну, то настояща тюрма, вікна забиті, тільки так во до гори трошки було видно, а то вікно повністю забито.
А в камерах скільки там було людей у вас?
Ну, не менше сімдесят. Тут були нари такі
А камери великі були?
потрійні. Ну, більше, більше, як та кімната, більше, більше.
Ну, десь двадцять квадратів.
Ну, може, ну, не знаю. Ну, може, і двадцять п'ять.
І всі мали ліжка.
Та які ліжка, та такі доски нари побиті.
Ну, дошки, так.
А ми з собою нічого не мали, бо то, що ми привезли ту постіль, то, то все здали в камеру. Ми нічого не мали, ми на тих голих дошках лежали, бо ну, нічого ми не мали і не можна було взяти.
А потім вам віддали.
А потім вже як нас везти, віддали все, не можна казати, віддали все. Але до того часу я пам'ятаю, що перебратися нема що, знаєте.
Угу.
Е, в баню гонили, ну але що ти в баню? Правда, вони тут ті лахи брали з нас в таку якусь дезінфекцію робили, бо, бо дуже вуші замножились.
Стерилізаційне таке, так.
Знаєте, так багато людей, жара, і то таке. О, але потім а передачі можна було передавати. То я написала записку тій тьоті Янці, то вона Мілі і мені там нам сорочки, там труси і якісь верхні такі суконки, там, то, то вона нам передала, що ми мали що перебратися.
Блюз.
То ми вже потім собі, як нас в баню гнали, ми собі там то попрали, знаєте, вже можна було то собі попрати.
Угу.
А жінки були окремо в камері?
Та де, то все разом було, і кавалери, і, і дівчата, і, і старі, і діти, всі разом, по родинах. Ну то так, знаєте, по фамілію ми навіть Не йшли по Драгневич, а ми йшли по Ковальчук, то ми навіть в такій камері були жінаки всі, знаєте.
Угу.
А їсти що там давали вам?
Ну, кажу вам, що ту нашу бульбу, що люди навезли. Там така гора була тої бульби, бо вони казали брата, люди думали, що може відразу повезуть, то ще була весна. Люди планували, що може ще будемо десь садили.
Садити.
Так, такі плани були. Ну, а там вони якусь ту капусту мали, та, та, та варили щось. То ніби наші, наших взяли мужчин там варити. Е, таких ось, тих же були дорослих, так.
Дорослі.
Ну, але то таке, така їда була.